А?
Причина, причина зупинки.
Причина зупинки у нас е, наказ бойовий по антидиверсійним та фільтраційним заходам.
Так. Е, ваші документи, будь ласка. А ви хто?
Друзі водії, це у нас мобільний блокпост, на якому проводяться фільтраційні заходи. Сьогодні ми з'ясуємо або спробуємо з'ясувати, що таке мобільний блокпост і що це за заходи такі фільтраційні. Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати можливість отримати і консультацію, і допомогу, і можливість оскаржити незаконні штрафи. А якщо вам потрібна корисна література під час мобілізації, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
А?
Причина, причина зупинки.
Причина зупинки у нас е, наказ бойовий по антидиверсійним та фільтраційним заходам.
Так. Е, ваші документи, будь ласка. А ви хто? Е, ком...
Я обласна комендатура.
Обласна комендатура, ваші документи, будь ласка.
Так. Ось мой, мій документ.
Київська обласна військова адміністрація, посвідчення В К два нуль три дев'ять.
Да, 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 да.
Охорона... А, рота, рота охорони, слухаю.
Так, так, так.
Ви в наказі коменданта є?
Наказ вам пока?
Так, будь ласка, будь ласка.
Сейчас дам пока.
І так, комендатура зупиняє транспортний засіб і зазначає, причина зупинки – фільтраційні заходи. В першу чергу, запам'ятайте, посадові особи, згідно Конституції України, зобов'язані діяти в рамках Конституції України та законів України. Чи має право на сьогоднішній день комендатура отак на дорозі зупиняти авто? Відповідь ні. Чи є така підстава зупинки авто, фільтраційні заходи? Відповідь ні. Навіть співробітники поліції не мають такої підстави для зупинки вашого автомобіля.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
О, що там?
<laughs> Привіт, привіт. Та нічого не знаю.
Документ, який посвідчує особу.
Причина зупинки.
Уже ж пояснювали.
Ну, мене, мене ж не ознайомили.
Ну, давай я дам наказ коменданту.
Давай.
Нехай ознайомиться.
Так.
Комендатура Київської області.
Е, так.
Щодо призначення уповноважених осіб. Наказ номер шість коменданта області.
Забезпечення виконання правового режиму. Е, так, ну окей.
Ну, давайте, давайте, давайте.
А ви тут є?
А чого ви?
Я, я, ви, ви, розкажіть, розкажіть мені.
Давайте далі. Ви ж вам же треба.
Ну, мені ж цікаво, да.
Ось підпис коменданту.
Давайте з'ясуємо в першу чергу, що таке мобільний блокпост. Коли співробітники поліції разом там з представниками Т Ц К стоять на дорозі, встановлюють просто на дорозі дорожні знаки, чи є це мобільним блокпостом. Я на сьогоднішній день не можу вам надати відповідь на це питання, тому що чіткої відповіді немає, що таке мобільний блокпост. На сьогоднішній день питання блокпостів врегульовано постановами Кабінету міністрів. Постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять дає нам відповідь, що блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан.
Тобто повинно бути ще і рішення військового командування, і це посилений контрольно-пропускний пункт, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу. Тобто відповідь постанова Кабміну не дає нам, що таке мобільний блокпост. Є блокпости, де несуть службу уповноважені особи, призначені наказом коменданта.
Так, да, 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 комендант.
Комендант Київської області. Окей, в постанові чотирнадцять п'ятдесят шість є шість причин зупинок.
Ось тут. Дивіться. Додаток.
шість, я розумію, окей. шість причин, господі, перевірки.
Так ми ж не працюємо, у нас антидиверсійний заклад.
Да, ну,
Фільтраційний, да.
Що таке фільтраційні заходи на сьогоднішній день? Знов таки ж на дане питання я не можу надати відповідь. Немає нормативно-правових документів, законів, де чітко зазначено, що таке фільтраційні заходи і хто має право їх проводити. Немає на сьогоднішній день відповіді на це питання.
Ми іщемо диверсантів, ми іщемо вибухівку.
ну, ладно, які вам, які вам документи потрібні? Вам е, пас...
Мені треба документ, щоб я сфотографував і в пошук вас відправив.
А навіщо вас фотографувати?
Ну як, навіщо?
Ну, на особистий, теле...
Пробити вас?
на особистий телефон я вам не дам.
Далі ми бачимо і чуємо, що представник комендатури намагається на власний телефон сфотографувати документи водія. Чи це законно, чи ні? Ні. Жодним законом, жодним нормативно-правовим актом не передбачено, що посадова особа має право на сьогоднішній день фотографувати ваші документи, персональні дані, і взагалі невідомо, куди він далі буде використовувати. І невідомо, яка база у нього там встановить, встановлена і як він проводить якусь там перевірку. Це не визначено чинним законодавством України, що під час несення служби він робить фото, відео на власний телефон. Немає такого.
Давайте так.
Е, забій його по...
Ось.
Ну зараз про, про відпрацюємо, він же ж не дає документи особисто. Я знаю, да хай знімає, ну що нам, ми що, щось порушуємо чи що? У нас наказ бойовий.
дев'яносто четвертий.
І день.
двадцять сьомий.
двадцять сім.
Це ви в Телеграмі пробуваєте? В Телеграмі пробуваєте?
Ні, нам телеграм не треба.
Ні? Я розумію.
Дякую, гарного дня.
Все, дякую, навзаєм, гарного дня, до побачення.
Що у нього там за база на власному телефоні, невідомо. Куди він носить ваші дані, невідомо. Як в подальшому він буде це використовувати, невідомо. Жодний нормативно-правовий акт не дає відповіді на це питання. Чи може Та не може. Якби міг, то це було б зазначено в законі або в інших нормативно-правових актів. На сьогоднішній день дане питання не врегульовано. Такі заходи потрібно проводити на сьогоднішній день, але є проблема. Вони досі законодавчо не врегульовані. У нас немає відповіді на питання, що таке мобільний блокпост, що таке фільтраційні заходи, чому посадові особи комендатури на власний телефон фіксують документи громадян України. Недоврегульовано дане питання. Якщо б було зазначено в законі, окей, читаємо, знаємо, виконуємо. Але на сьогоднішній день дане питання ще не врегулювали. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!